Останнім часом «Київстар» у нашому місті знову викидає колінця, ніби у піжмурки з абонентами грається. То є зв'язок, то чомусь його немає. Влітку минулого року, коли закінчувався термін дії договору на розміщення обладнання цього мобільного оператора, ситуація була аналогічна. Спочатку зв'язок переривався, а потім на кілька днів він взагалі пропав. Тоді проти розміщення на даху свого будинку антени «Київстар» виступили мешканці будинку один Г, і їх підтримала міська влада, яка надіслала до регіонального керівництва «Київстар» попередження про необхідність перемістити антенну в інше місце. Представникам мобільного зв'язку тоді вдалося врегулювати ситуацію і укласти договір ще на один рік. Начальник ка пе «Новодністровський житловик» Наталя Цимбалюк підтверджує, що термін дії цього договору незабаром має закінчитись і що «Київстар» отримав попередження про можливе розірвання договору.
До нашого підприємства звернулися мешканці будинку один Г з проханням демонтажу антени «Київстар», яка знаходиться на даху їхнього будинку. Вони аргументують це тим, що це шкодить їхньому здоров'ю і вони не мають бажання, щоб на їхньому будинку в подальшому розташована була дана антена. Ми, в свою чергу, заключили в минулому році договір з «Київстаром» на оренду. І діє він до серпня місяця дві тисячі дванадцятого року. Ми надіслали лист попередження до «Київстару» про розірвання договору і аналогічно про те, що вони демонтували антенну, яка знаходиться на будинку один Г. До нас приїздив, приїжджав представник з «Київстару», який обіцяв найближчим часом організувати зустріч з мешканцями, і вони обіцяли, що виконають капітальний ремонт даху. На даний момент вони ще не приїжджали, зустрічі з мешканцями не було.
Хочеться сподіватися, що керівництву «Київстар» вдасться вирішити питання розміщення свого обладнання таким чином, щоб усі залишилися задоволені і що торішня ситуація з відвертим шантажем, тобто відключенням у всьому місті зв'язку, не повториться.